Привіт, друзі! Сьогодні у нас на робочому столі Samsung SCX 4600. Вчора продав клієнту картридж. Ось новенький картридж йому передав. Він був ще запакований, і об'яснив йому, що будете розпаковувати, вийміть з нього всі пломби, всі, всі, всі. От сьогодні він приходить такий, каже, погано друкує. Кажу, що таке може бути? Ну, чорний листок виходить, повністю чорний листок. Я даже, ну, вже на крайній випадок думав, контакти вийшли з ладу. Тут, як правило, є контакти, які. От тут вони. Є контакти, які, можливо, там всередині щось не контачить. І вони виходять, і вони такі дають ефект інколи. Але я ніколи в житті не міг подумати, що от цю штуку сказав йому: вийми, будь ласка, всі пломби, щоб воно було нормально, адекватно. Нічого, таке буває. Ще добре, що не довелося йому об'яснювати, що де він включається. Отакий от принтерок. Дуже не люблю ці принтери. Не знаю чому. Що ці, що йому подібні, там 1710 картридж або 4300, теж однакові картриджі, цей трошки інакший, але суть одна і та ж. Не знаю, чогось не дуже долюбляю ці картриджі. Принтери не заходять вони мені із лазерних. Краще буде будь-який HP або Canon, не знаю. Мені здається, що вони набагато краще справляються зі своїми задачами і простіші в обслуговуванні, заправці і заміні картриджів. У цих дуже сильно, вони дуже сильно такі вибагливі. Заміна, в мене було такий інцидент, погано друкував картридж. Я вже переміняв всі деталі, і фотобарабани, і всі валики переміняв, всі магнітні, зарядні, нічого. Почти весь картридж перебрав, а він друкує паскудно. Ну то що тепер робити? Ось така у нас сьогодні проблемка була. Зараз ми його ввімкнемо. Я думаю, що вона автоматично зникне. Всім гарного дня.
Дякую, що були зі мною. Вирішили мікропроблему. Ну, але то нічого, то буває. Підписуйтеся на канал, підтримуйте українськомовний YouTube, мій канал. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, у кого були подібні проблеми з клієнтами, точніше не з принтерами, а з клієнтами. Всім дякую, пока-пока. До зустрічі в наступному відео.